Всім привіт! 30 травня, 23 рік. От невеличке відео про зділку, яка не состоялася. Значить, подзвонив до нас на днях наш постійний клієнт. Ми вже багато років з ним щось міняємося, купляємося, то він у нас, то ми в нього. Ну, таке, во, коротше, постійний клієнт. Подзвонив, хоче нашу дельту. Вот. Ну, грошей немає, йому треба по роботі. Давай бартер. Пропонує нам іжа, між прочим, яких у нас вже є аж 14 штук. От, пропонує нам мотор від МТшки, без навісного, беушний і такий вже добре поїжджений. Ну і коляску до МТ в хорошому стані. Ну, то якби непоганий варіант для обміну. Ми загрузилися, приїхали до нього, коли то вчора чи позавчора, мінятися, а вже виявляється, він не хоче коляски давати. А може, в нього її навіть і нема, ну навіть не показав її. А такий обмін нам виходить, як кажуть, шило на мило. Тільки що <clears throat> іжі в нас є аж 14 штук, а дельта на ходу в нас є тільки одна. От тако прийшли, покрутились, покрутилися, якось так нефайно вийшло з його сторони, бо все-таки час згаяли. Їхали до нього, тут зараз у нас час дуже дорогоцінний, бо весняно-польові роботи вже фактично завтра починається літо календарне, але ми сіємо гречку, вирощуємо малину, то саме зараз у нас починається посівна. От, і дуже-дуже багато роботи. Ну, от один із таких не завжди буває, що щось проходить. Та не то, що не завжди, а дуже часто буває всякі такі збої, недоговорки. Ну, є люди, тримають слово, а є всякі. Все, все, бувайте, щоб вам попадалися хороші люди і без ніяких фокусів.